Слава Україні! Друзі, сьогодні ми поговоримо про трішки веселішу тему, і тема уроку – це verano, літо. Я розумію, що літо вже завершується, але для тих, хто в серпні планує поїздку кудись, воно буде дуже корисним. Vamos a ver. Viajar – подорожувати. Як ми можемо подорожувати? En coche, en avión, en coche – машиною, en avión – літаком, en tren – поїздом, en barco – кораблем, en moto – мотоциклом, en autobús – автобусом, en taxi – таксі, en autocaravana – у домі на колесах. Це, до речі, тут досить популярно. Куди? ¿A dónde podemos ir? Ir a las montañas – йти в гори. Ir a la playa – йти на пляж. Зверніть, будь ласка, увагу, що дієслово ir – йти у першій особі в теперішньому часі змінюється на voy. Voy a las montañas. Я йду в гори. Vamos a la playa. Йдемо на пляж. Дивіться, тут така ситуація, що оце voy a можна вживати як про те, що ти будеш робити зараз, а також про те, що ти будеш робити в майбутньому, тобто якийсь план. Наприклад, la semana que viene voy a las montañas. На наступний тиждень я поїду в гори. Або просто зараз, коли ви когось закликаєте і кажете «Vamos a la playa», пішли на пляж. Тобто, оце voy a, воно слугує як просто структура, яка допомагає говорити про майбутні плани або про те, що ти збираєшся зробити. Voy a nadar mucho. Я буду багато плавати. Voy a hacer castillos de arena. Я буду ліпити замки з піску. Тобто, в майбутньому часі ми змінимо дієслово тільки і скажемо haré castillos de arena. Подивіться, будь ласка, у мене є повністю відео про майбутній час на каналі. Або, якщо ви хочете сказати про якісь плани на майбутнє, то можна вживати ось цю структуру voy a, а тоді дієслово. Теж просто і запам'ятовується легко. Voy a comer. Я буду їсти. Voy a comer можна сказати, я зараз йду їсти, так, я вже йду. Voy a comer. Я йду їсти. Або voy a comer mucho en la playa. Я буду багато їсти на пляжі. І це вже буде там за тиждень чи два.
Як говорити про наші почуття влітку? Hace calor – жарко. А як жарко? Qué calor. Hace frío – холодно. Qué frío – як холодно. Ось це hace calor, hace frío. А коли ви вже хочете наголосити, ну як же жарко чи як холодно, то qué. Ось це наше допоміжне qué, яке нам дуже-дуже допомагає у різних структурах та часах. Tengo calor – це вже про себе. Мені жарко. Tengo frío – мені холодно. Tengo hambre – я голодний. Tengo sed – я хочу пити. Тут в загальному, а тут уже про вас. Tengo, тому що перша особа. А як ми скажемо тобі жарко? Tienes calor або tienes frío. Перегляньте, будь ласка, відео про зміну дієслів. Comida de verano. Що їдять влітку? Гаспачо – це типовий холодний суп з помідорів. В іспанців це така традиційна літня страва. А також воно схоже теж на сальморехо, яке є теж супом з помідорів, але туди вони ще додають хліб. Ознайомтеся, дуже смачно. Ensalada campera – це теж салат такий, він схожий трішки на олів'є, тільки літній варіант. Helado – морозиво. Зверніть увагу, аче не читаємо. Sandía – кавун. Melón – диня. Cerezas – черешні. Refrescos – це прохолодні напої. Якийсь прохолодний напій. Може бути Кока-Кола чи Фанта. Загалом вони мають назву refrescos, тому що вони що роблять? Refrescar – це охолоджуватись. Ropa de verano. Що ми одягаємо? Vestido – плаття, chaqueta – куртка, sandalias – сандалі, camiseta – футболка, polo – поло, pantalón corto – шорти, botas de montaña – гірські черевики, bañador – купальник, sombrero – капелюх, gorra – кепка, gafas de sol – окуляри. Ще такі слова, які можуть бути корисними. Flotador – надувний круг. Bucear – пірнати. Mar – море. Arena – пісок. Ventilador – вентилятор. Hielo – лід. Crucero – круїз. Chiringuito – це пляжний бар, в якому можна піти поїсти чи щось випити, освіжитись. Chapuzón – це зануритись у воду.
Коли ви просто йдете нібито намочитись трішки, щоб охолонути, а не поплавати. Azotea – тераса на даху. Piscina – басейн. Cerveza – пиво і resaca – похмілля. Теж корисне слово. Тому дивіться, ви можете поставити на паузу і спробувати створити прості-прості речення. Наприклад, me gusta arena або me gusta ir a la piscina. Мені подобається йти на басейн, так? Або me gusta cerveza. Мені подобається пиво. No me gusta cerveza. Мені не подобається пиво. Спробуйте, от постійно, коли я вам даю якусь лексику, ставте на паузу і згадуйте лексику з попередніх відео і пробуйте створювати прості-прості речення для самих себе і повторюйте за мною, будь ласка, коли я читаю, або навіть пробуйте натискати на паузу до того, як я їх читаю, а потім перевірити, чи у вас це теж вдається. Actividades de verano. Це якісь, що ми можемо робити влітку. Senderismo – піша прогулянка. Natación – плавання. Piragüismo – веслування. Ciclismo – катання на велосипеді. Festivales al aire libre – фестивалі під відкритим небом, теж популярні тут. А також всім відомі rebajas – знижки. Полювання на дешевий одяг влітку тут дуже і дуже популярне. І багато людей voy de compras. Говорять так, я йду скуплятись. Hay rebajas y por eso voy de compras. Тому що є знижки, я йду на покупки, за покупками. Тут я вам підготувала, як завжди, маленькі жарти, короткі. Спробуйте їх перекласти і напишіть мені у коментарях переклади цих жартів або все, що вам здається корисним, чи щось, що вам не зрозуміло, і ви б хотіли якогось пояснення, чи взагалі якісь побажання для мого каналу. Тут вам я залишаю корисні відео, які знадобляться в майбутньому. І до нових зустрічей. Muchas gracias. Nos vemos. Hasta luego.